Права прослуховувати телефони вимагає антикорупційне бюро України. Про це заявив директор бюро Артем Ситник. Поки що таку можливість оперативно прослуховувати розмови підозрюваних у корупційних злочинах НАБУ має тільки тоді, коли звернеться до Служби безпеки України. Але антикорупціонери хочуть бути автономними. Наразі вони розслідують уже півсотні власних справ і вже розуміють, що кадрів на це бракує і незабаром планують удвічі збільшити кількість детективів до 140. У НАБУ кажуть, навантаження на слідчих велике. Лише депутати надсилають до бюро по 20 звернень за день. Зараз антикорупційне бюро масово перевіряє суддів, уже вивчили справи на 1500 служителів Феміди. У межах судової реформи судді мають пройти переатестацію. І вже зараз Артему Ситнику видно, що пройдуть перевірку на чесне життя не всі.
Та інформація, яка вже отримана по першим суддям, вона не може не шокувати. <clears throat> В частині кількості майна і автомобілів, і закордонних поїздок, <clears throat> особливо там, де є швейцарські банки.